Ми, звичайно, враховували так, щоб це відбулося до виборів. Чому? Тому що хочеться сказати всім, хто прийде на вибори, і політикам, і громадянам, які будуть голосувати, що вже час говорити не лише про демократію, про ВВП, говорити про такі речі, як щастя. Тому що якщо політики не створюють умов для відповідної реалізації людини таким чином, щоб вона почувала себе щасливою, то навіщо і кому потрібна така політика? Ви знаєте, можливо, відоме висловлювання прем'єр-міністра Англії Девіда Камерона, який сказав, що, мабуть, потрібно вже не лише про ВВП говорити, а про валове благополуччя нації, про людину, яка має бути щасливою. І знову ж таки, якщо провести порівняння, то задля того, щоб нам вийти на рівень ВВП 1990 року, нам знадобиться ще пару-тройку років, а це означає від 90 до 25, да? То от куди ми йдемо, про що ми думаємо, назад, вперед, і як це все коригується з такими ключовими для життя людини поняттями. Тому за цей рік нам вдалося об'єднати зусилля представників різних країн, вчених в Україні і громадських, і політичних діячів, задля того, щоб спробувати провести такий своєрідний психоаналітичний Давос, але в Україні, щоб говорити тут менше про економіку, про соціальну сферу, а говорити про почуття людини, якою вона має бути, як вона має себе почувати, щоб сказати: так, я щасливий, я щаслива, я розумію всі проблеми, негаразди, які існують в світі, в країні, але тим не менше, саме з таким почуттям і самопочуттям я дивлюся і крокую в майбутнє. Я надзвичайно радий, що поруч зі мною друзі, колеги, які допоможуть вже як фахівці доторкнутися до цієї теми, тому що, я думаю, головне почути думку саме справжніх професіоналів, щоб зорієнтуватись в цьому надзвичайно важливому, відповідальному, безмежному морі, як зробити себе, як бути людині щасливою. Дякую.
Ясна річ, що політика щастя – це до деякої міри алегорія, але разом з тим вона зачіпає витоки особистості. Особистості як носія національних і загальнолюдських цінностей. І самою великою цінністю, на мій погляд, виступає проблема спокою і власної злагоди з самим собою. <clears throat> Коли ця дихотомічна пара Злагода урівноважує людині, коли людина спокійна, коли в неї з'являється почуття отакого креативного творчого злету. Звідси можна говорити, що і сама по собі особистість розквітає. Розквітає вона чому? Тому що її початком завжди особистість. Особистість взагалі починається з любові. Тільки любов конституює особистість. Зустріч молодих людей проявляється у такому самій думці мати дитя, це і є вже початок нового життя. Звідси починається і онтогенез особистості. Хотів би хто, не хотів би хто. Фрейд в цьому плані зводив життєву силу світа до лібідо, до сексуальних потягів, так? Що не є, так сказати, правомірним по відношенню до загального, так сказати, людського континіуму. Тому щастя ми розуміємо як оце переживання, враження, яке первинне, коли тобі людина подобається. А що подобається в ній, тяжко сказати. Отут зачіпаються витоки глибинного, неусвідомлюваного, то, що і я не можу усвідомити. І коли я усвідомлюю, що мені людина подобається, чи протилежної статі, чи, так сказати, власної статі, то в мене розвивається рефлексивний компонент. Я усвідомлюю деякі вже деталі. А коли людина, мова її, жести, рухи, пантоміміка, міміка, вони розкривають її внутрішній світ. І тому для того, щоб говорити про щастя, то, так сказати, ну, треба знати особистість. А для того, щоб знати особистість, то ми будемо знати, і якою має бути і держава.